Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда. З нами сьогодні Олександр Береза, депутат Миколаївської міської ради. Добрий день, Олександр Дмитрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну, якщо не заперечуєте, поговоримо сьогодні про результати березневої сесії Миколаївської міської ради. Вона у нас відбулася минулого четверга, 27 березня. Пленарне засідання не закінчилося, воно буде продовжено, очевидно, ближчим часом, але ну, фактично головна більша частина порядку денного була пророблена депутатами. Там є цікаві рішення, про них і поговоримо, очевидно. Напевно, саме яскраве з них це рішення, це фактично, скажімо так, питання, яке тригерило певну частину миколаївців протягом 2 місяців, не менше. А саме це питання про можливість придбання до комунальної власності так званої першої трамвайної підстанції, відомого архітектурного об'єкту, скажімо прямо, візитівки нашого міста, однієї з візитівок. Ну і, власне, певне рішення міська рада ухвалила. Давайте пояснимо, власне, про що ви проголосували.
Ну, проголосували про те, що це питання ми далі будемо розглядати і вивчати можливість щодо його придбання. Тобто треба там, щоб дослідили можливість, винайшли кошти, запропонували саме за які кошти там, і, ну, якби буде це придбання зроблено.
Чи правильно я розумію, що це ще, от коли там ми читаємо в заголовках видань окремих, що депутати ухвалили рішення купити, то, напевно, так однозначно поки що не потрібно стверджувати. Чи як?
Ні, ну це ще рішення не про закупівлю, тому що ще спочатку, ну, має бути, скажімо так, розроблений шлях до його придбання. Тобто потім там виділені на ці кошти і вже саме має бути здійснена ця купівля. Тобто поки що там депутати висловились про те, що ну, потрібний цей об'єкт місту. Його треба назад викупити з приватної власності у власність комунальну.
Ну і, власне, частина цієї дискусії, яка розвивалася протягом 2 місяців, вона стосувалася того, де брати гроші на те, щоб купити цю будівлю, і, що не менш важливо, де брати гроші, щоб її привести до ладу. Ви член бюджетної комісії. Чи є на сьогодні відповіді на ці питання?
Ну, поки що після сесії не було засідань бюджетної комісії, тому ми так і не обговорювали це питання. Але слід сказати, що якщо так розібратися, то сума, ну, грошей, вона не є таким, ну, у порівнянні там з бюджетом міста і там витрат міста, вона не є, от сама ціна цього об'єкту, вона не є аж то такою великою.
Тут питання в тому, що, ну, яке навантаження створить в подальшому цей об'єкт саме на міський бюджет. Бо тому що зараз воно знаходиться у приватній власності, і якщо по ньому виникали якісь там питання, навіть якісь зауваження у місту, то ці всі питання вирішувались, ну, власником. Тобто до місто не витрачало з бюджету на ці ніякі кошти. Далі, коли ми приймемо рішення про його викуп і викупимо його у власність міста, то, звісно, ми тоді маємо під нього, про це, власне, я і говорив, що ми під нього маємо подавати бюджет, там, його там охорона, його утримання, його ремонт, тому що візуально воно потребує ремонту вже на сьогодні, не заходячи там внутрі і не роблячи, тобто таке поверхневе обстеження, видно, що будівля потребує певного ремонту. Ну, тобто в нього буде просто видатки на його утримання. Ну, а далі там треба визначатися його подальше, ну, призначення, ну, як ми його будемо як місто використовувати, чи ми, ну, тобто, що там буде знаходитись. От і
А чи є розуміння, яким чином і хто це буде визначати? Тому що, ну да, візитівка, пам'ятка архітектури, але з іншого боку, ну площа в нього невелика. Ну да, воно знаходиться на транспортній розв'язці, але, ну там, скажімо, можливості облаштувати зупинку якусь адекватну, ну також проблематично. Ну тобто є цілий комплекс зрозумілих проблем. Як цей об'єкт може використовуватися містом?
я думаю, що тут треба з цього питання послухати, ну, різні пропозиції, тому якби і далі, можливо, хтось, у когось є з цього приводу думки, що воно ж не може просто бути от, ну, якби будівля, яка там просто тримати її, там має, вона якось має використовуватись, функціонувати, тому що, ну, як мінімум, її треба опалювати взимку, тому що інакше, якщо це не робити, то, ну, недовго вона ще тоді прослужить.
Функціонувати, звичайно.
А нема нічого гіршого, ніж символи, які, ну, псуються і розвалюються. Оце найгірше, тобто, що може бути. Тому я говорив про те, що, ну, моя думка була про те, що, ну, от її виставили там як приватну власність на продаж банк. І просто ми як місто, як громада мали просто-напросто там слідкувати за цим уважно, виставити там певні обмеження для того, щоб там майбутнє, ну, вона була ж в приватній власності, її же ж не зруйнували, не переробили, не змінили не зовнішній вигляд ніяк, тобто вона, ну, та.
Ну, в неї є певний охоронний статус. Це не так все просто і зробити. Ми маємо також чесно говорити, що навіть для того, щоб проводити ремонт і реконструкцію цієї будівлі, там є певні обмеження, тому що є певний охоронний статус.
Ну, абсолютно правильно. Тому, якби, ну, тобто, от ця функція в тому, що от якраз я говорю про те, що от приватна власність і знову в приватну власність, але просто слідкувати для того, щоб вона якби, ну, не зникла, щоб вона зберегла свій, ну, той вигляд, який в неї на сьогоднішній день є. І, можливо, як приватна власність там і у когось з приватних інвесторів, які там прийдуть, або місцеві приватні інвестори, або з інших міст, або там навіть, може, з інших країн.
там бачать в її цільове там використання якесь там або готель, або, можливо, якийсь там, ну, я не знаю, там, ну, культурно-розважальний, там, наприклад, там, виставковий якийсь там центр. Тому що там дійсно її якби функціональне, ну, призначення воно досить обмежене. І по площі, і по, скажімо так, ну, от є там над чим подумати.
Також не можу не запитати. Власне, от в цій студії секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, а пізніше і міський голова в своїх соціальних медіа, ну, власне, висловили таку думку, що перед лютневою сесією, ну, проводилось, скажімо так, вивчення думок депутатів стосовно можливості голосування, от, власне, з приводу того голосування, яке відбулося. Ну і якби не було необхідної кількості голосів для того, щоб це рішення відбулося. А потім через місяць вони знайшлися. Як думаєте, чому?
Я думаю, що це такі, знаєте, тут ті люди, які фахово займаються соціологією, як наукою соціологією, вони пояснюють, чому результати, наприклад, там анонімного телефонного опитування різняться від результатів голосування, відкритого голосування там під час сесії. Я думаю, що десь тут спрацьовує ефект такий якоїсь єдності, коли там всі там орієнтуються на лідерів, там якісь думок, там, тобто, ну, можливо, в цьому питання.
І разом всі підтримали?
Разом, да, всі підтримали більшість. Ну, не одностайно, але
Ну так, да, там, по-моєму, декілька людей утрималися від голосування.
да, угу. В тому числі я.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо дивитися, як це питання тепер буде рухатися далі. Насправді цікаво, як буде розвиватися історія. Мала приватизація. Питання надважливе. Крок, ну, не побоюсь цього слова, безпрецедентний, бо попередні 10 років місто не приватизувало своєї комунальної власності. Тобто фактично існував такий мораторій. Тепер цей мораторій припиняє діяти на продаж через аукціон, виставляється більше 100 об'єктів. Що це за об'єкти? Давайте розберемо.
Ну, знаєте, що я хотів би ще сказати? От це з приводу першого питання, і зараз ми знову прийшли там до питання власності. От взагалі там демократичний устрій суспільства і там, ну, от успішні демократії в їх основі, в економічній, у них там лежать не спільна власність державна, а приватна власність. І тому, якщо ми хочемо побудувати успішну там капіталістичну економіку і успішне демократичне суспільство, то ми маємо просто розуміти, що у нас має бути перевага, ну, от, приватної власності над державною. І тому я думаю, що приватизація це дуже правильний крок, оскільки, ну, об'єкти, от і зараз ті об'єкти, які там, ну, виставляються на приватизацію, це ж не значить, що вони, ну, стоять там закинуті або не використовуються. Да? Тобто вони там використовуються, ну, там, ну, через оренду. Деякі не використовуються, деякі там занепадають. І тому якщо, тобто одна із цілей приватизації для того, щоб передати в приватну власність за гроші, звісно, да, і потім максимально економічно ця власність використовувалась, в тому числі для генерування податків, які будуть сплачуватися, в тому числі і в міський бюджет.
Неодноразово підкреслювалося, що механізм відчуження – це буде саме аукціон. І ставилося наголос на тому, що це дуже позитивно. Що думаєте ви з цього приводу?
Ну, наскільки мені відомо і наскільки, ну, це планується робити через платформу Прозоро, Прозоро продажі. Аукціон буде з підвищенням від стартової ціни. Тобто, якщо, ну, зараз там йде там через рішення вартість об'єкта, там, умовно кажучи, там X, то треба розуміти, що ми плануємо її там продати, там, ну, з приватизації вона піде там, ну, з певною кратністю, з підвищенням, я так сподіваюся.
Ну, там уже певні цифри називаються, скільки місто може, підкреслюємо, отримати від власне приватизації цих об'єктів. Там більше 50 мільйонів гривень називають.
Так, і це ж порахували от саме стартову балансову вартість. Тобто ця сума, вона, в принципі, має збільшитися.
Яким буде призначення цих коштів, як місто їх може використовувати?
Ну, це те, що говорить, про що говорить Олександр Сєнкевич, міський голова, що в ці кошти ми будемо, ну, як місто буде спрямовувати саме на підтримку Збройних сил України. Це на сьогоднішній день найнеобхідніше.
Я звернув увагу на те, що коли це питання проходило через депутатські комісії, Тетяна Дмитрова, очільниця нашого міського управління комунального майна, звернула увагу депутатів на те, що вони фактично на кожній сесії підтримують рішення, які стосуються саме допомоги Збройним силам України.
Так, це дійсно так, але знаєте, от підтримка Збройних сил України, ну, от я так серед, маю, ну, розуміння там бачу серед колег, серед взагалі мешканців Миколаєва, що вона, ну, що це те, що, як то кажуть, саме то, що саме по собі зрозуміло, да, і що ти, якби, ну, це всі мають робити і не говорити, хто скільки що зробив, просто робити, тому що це потрібно.
І я думаю, що як результат цієї такої політики, що ми просто працювали, працювали, а потім раз в певних там, ну, національних ЗМІ з'явилися якісь рейтинги, там, які міста там, скільки грошей, ну, допомогли там Збройним силам України. А ну, от, якщо брати по нашому місту, то треба розуміти, що, ну, якби, допомога і підтримка Збройних сил, вона йде там за кількома напрямами. І вона є там, наприклад, або пряма, або, наприклад, опосередкована, да, або взагалі про те, що, ну, якби і не слід про це й говорити, тому що, ну, як то кажуть, ну, в цій роботі там потрібно, ну, скажімо так, режим тиші.
Ну, я звернув увагу, що коли там, власне, певна кількість питань, наприклад, проходять через комісію, і там автори проєктів прямо говорять, що зміст проєкту закритий, всі бажаючі з ним ознайомитися, там є спеціальний механізм, будь ласка.
Ну так, і всі все розуміють, що потрібно, там питань не виникає, там, якби, потім, ну, все ж відносно розумієте, тому що ми там максимально, як місто, напружуємося в цьому питанні, там, але все відносно, тому що якщо там говорити, звісно, що у тих міст, які там, наприклад, Київ, там, Львів, там, де бюджети в рази більше міські, ніж Миколаївські, то там, і, звісно, і допомога вона більше, і наскільки це можна, ну, порівнювати. Але, якби, ну, от Миколаїв в цьому плані, я знаю, що ми, ну, скажімо так, працюємо, це на сьогоднішній день найголовніший напрям, в якому всі розуміють, що треба працювати і надалі.
Проект положення про догляд за зеленими насадженнями. Дуже дискусійна історія. <laughs> Гарячі, гарячі дискусії ми спостерігаємо і на вулицях, не тільки в Facebook. От, на лютневій сесії не пройшов. Зараз на березневій просто ще не встигли.
Ну, от на цьому зараз на продовження. Да, не дійшли до нього.
Але на комісіях вже знову ж таки звучали критичні зауваження ваші в тому числі. Що з ним не так з цим проектом?
Дивіться, ну, є правила догляду за зеленими насадженнями. Тобто я не знаю, для чого потрібні ще якісь рішення, тобто рішення на рішення і безкінечні рішення. Моя взагалі позиція така, що от, ну, найголовніше, ну, в місті це люди, містяни. Тобто в місті має бути створений комфорт для людей. А коли, наприклад, людям на голови падають гілки, там псують їхнє майно і створюють загрозу для здоров'я людей, то я думаю, що це, ну, якби, ну, ненормально. Тому що, от зверніть увагу, під час будь-якої бурі у нас просто весь той Facebook, контакт-центр просто забитий зверненнями, що впала там гілка, там повалилося дерево. Стосовно що тополі, в мене просто такий є один яскравий приклад, який от я пам'ятаю, це Впало дерево на перетині Вадатурського, нинішньої, ну, назва, і Великої Морської. Ну, велика тополя, яка просто впала на газель, і просто її вона, ну, луснула, як, я не знаю, як стиглий кавун, та газель. І слава Богу, що там ніхто не травмувався і ніхто не загинув. Тому, якби говорити, що у нас в пріоритеті дерева і не треба їх там, ну, якби, і все потребує догляду. Дерева, там, будівлі, ну, якби, якщо за ними не доглядати, то вони, ну, стають, ну, створюють не комфорт, а стають причиною небезпеки для людей. Але взагалі це рішення, знаєте, можна говорити про те, що, ну, зараз вже підрізка дерев, вона якби призупиняється до осені, тому що вже пішов хід, ну, соку, і вже підрізати дерева, ну, все, не можна. Тому наскільки це потрібно, ну, моя думка про те, що не треба просто займатися, ну, створювати, ну, там, положення на положення.
Тобто потрібно керуватися.
Їх просто треба виконувати. Тому є порядок залучення там, екологічної інспекції, там, видання дозволів, там, яким має бути ця обрізка. Там. Розумієте, тут ж питання не в тому, що там хтось працює без, наприклад, дозволів, а питання в тому, що просто комусь там не подобається, ну, як підрізаються дерева. Ну, знаєте, тут таке діло, комусь подобається, комусь не подобається, хтось за, хто проти. Так буде постійно, скільки б ми не прийняли положень, просто до безкінечності.
Ну що ж, подивимося, як сесія відреагує, коли вона буде завершуватися, коли буде завершитися пленарне засідання, подивимося, як колеги-депутати проголосують і стосовно цього проекту також. Так, на початку сесії там було надано слово керівнику окружної прокуратури міста Миколаєва, і серед іншого там була можливість задавати питання йому у депутатів Миколаївської міської ради. Депутат Федір Панченко, ну, скажімо, у нього було таке формулювання, що, наскільки я розумію, за позовом прокуратури скасовані певні акти місцевого самоврядування, і через це міський бюджет недоотримує певну кількість грошей. І що з цим робити? Задав Федір Борисович питання прокурору, <laughs> на що прокурор делікатно відповів: прийдете до мене в кабінет, я вам відповім. <laughs> Ну, власне, так було дослівно. Тому, про що там мова?
Ну, я думаю, що Федора Борисовича буде ліпше запитати, він більш докладно пояснить. А по моїй, ну, наскільки я розумію це питання, Просто в минулому році прокуратура скасувала нам рішення щодо зонінгу. І оце от скасування цього рішення, воно якби ну, обмежило наші можливості щодо там видання певного виду містобудівної, ну, там, дозволів, документації, все таке інше. Тобто на сьогоднішній день найголовніше, що ми не можемо в місті робити, це влаштовувати земельні аукціони. Ну, тобто, якщо от пояснювати так, скажімо так, більш наочно, то є, наприклад, інвестор, да, там місцевий або з іншого міста, там, скажімо так, він побачив там якусь ділянку, яка знаходиться в комунальній власності, ну, вона належить місту. Да, він каже, я отут хотів би побудувати там гарний житловий комплекс. Ми говоримо, що, вибачте, не може цього бути, тому що у нас от є скасування рішення, у нас немає зонінгу, і тому ми не можемо проводити, він не може купити оцю земельну ділянку. Тобто інвестор, ну, тобто єдиний шлях, який залишається для інвестора, це шукати якісь земельні ділянки або якісь об'єкти, які знаходяться у приватній власності, викуповувати і там здійснювати будівництво. І це, ну, ви розумієте, що значно обмежує інвестиційну привабливість Миколаєва, яка на сьогоднішній день і не без того дуже сильно обмежена за рахунок нашого, ну, ви розумієте, да, що йде війна і наша близькість, безпекова складова. Тому для нас це і відповідним чином же ж це і обмежує ці надходження до бюджету, оскільки немає продажу землі, немає сплати до бюджету за користування землею.
Ну, на жаль, ми не почули позицію прокуратури стосовно того, чим вони мотивували, власне, свої дії.
Ну, може, після того, як Федір Борисович, ну, зустрінеться, да, то він буде мати.
Сходить до кабінету. <laughs> Добре, будемо сподіватися. Є питання до вас як голови адміністрації Центрального району. Власне, там уже певний час у нас досить активно ремонтується вулиця колишня Потьомкінська, тепер Кропивницької. Фактично, наскільки ми розуміємо, це, ну, як мінімум в певній частині цієї вулиці, вже в районі парку Народний сад, там ця вся історія вже близька до якогось фіналу, до якогось завершення. В якій стадії там сьогодні робота і коли вони можуть бути завершені?
Ну, дивіться, взагалі, хочу сказати, що цей проєкт, да, його давно обговорювали, там називали якісь десятки мільйонів гривень, там ще там, в 16-му, 15-му році заміна там, ми всі ж решітки, та, і в якому стані сама була ця вулиця, ну, Марка Кропивницького, там неможливо було взагалі проїхати.
Рельсошпальної решетки. Я пам'ятаю цю всю історію.
І в якому стані вона вже на сьогоднішній день на відрізку від там Садової до Народного саду. Це все здійснювалося в три етапи за 3 роки, от починаючи там з 23 по 25 по сьогоднішній день.
Скажімо так, чому це стало можливо? Це за рахунок того, що у нас стало більш потужно і акцентовано розвивати наші комунальні підприємства. Тобто всі роботи щодо ремонту самої рельсошпальної решітки виконувалися нашим комунальним підприємством електротранспортним. І, відповідно, і його працівниками, тому що от сам директор комунального підприємства, він говорить про те, що це дало змогу ці роботи, що платити підвищену заробітну платню працівникам, тобто, ну, і, відповідно, не витрачати кошти на залучення підрядних організацій. Підрядні організації залучалися тільки департаментом житлово-комунального господарства, тільки на виконання робіт з благоустрою. Ну, це бокові оці проїжджі частини. Плюс паралельно, вірніше не паралельно, до проведення робіт Миколаївводоканал здійснив обстеження і заміну колектора, який йшов по цій вулиці. Сьогодні, от на сьогоднішній день, виконується заміна рельсошпальної решітки по вулиці Перша воєнна від Котельної до Столярної. Ну, строк виконання декларується там 3 місяці. Я думаю, що орієнтир це, мабуть, осінь мають роботи бути завершені.
Але тут же тепер актуалізується інше, ну, власне, друге питання. Суть його в тому, що експлуатація вже відремонтованої частини вулиці Кропивницького, колишньої Потьомкінської, показала, що не завжди там наші миколаївські і, напевно, не тільки миколаївські водії дотримуються, власне, швидкісного режиму. І тому питання безпеки шкіл, які знаходяться на учнів шкіл, які знаходяться на цій вулиці, бібліотеки центральної міської, відвідувачів бібліотеки. Ну і взагалі це, в принципі, район досить такої щільної високоповерхової забудови, тобто там досить багато людей проживає. Ну тут питання безпеки, ну, досить серйозно стоїть. Що робити з хуліганами, які <laughs> рухаються по Кропивницького?
До речі, я вирос в цьому мікрорайоні, і якби, ну, ця вулиця, <laughs> вона ніколи не була в такому вигляді, в якому вона зараз є. Я маю на увазі красивому, гарному. А що планується зробити нашим, знову ж таки, комунальним підприємством? Планується зараз закупівля і встановлення обмежувачів, примусових обмежувачів швидкості. Це в районі шкіл, в районі перехресть. Я, ну, думаю, що ця робота буде здійснена там найближчим часом. І також є розуміння, що там потрібно, звісно ж, камери. От я думаю, що камери, вони також ефективно сприяють обмеженню швидкості.
Тобто камери фіксації порушень.
Фіксації, так, фіксації порушення. Але тут ж таке, якщо подивимося, якщо, ну, я думаю, що якщо будуть примусові обмежувачі швидкості, то може і в самих камерах вже і не буде такої потреби, тому що, ну, ніхто ж не буде розганятися і пригати. Там планується встановити такі от берлінські обмежувачі швидкості, берлінські такі подушки, ну, це такі, якби вони широкі, і тобто їх там не об'їхати, треба тільки ну, гальмувати і потихеньку переїжджати.
Будемо сподіватися, що також буде працювати. Ще одне питання є. Ну, власне, тепленько так помітно стало. Ну і, очевидно, весняне прибирання, воно також актуалізується. Що думає голова району з цього приводу?
Ну, тут навіть не питання в тому, що думає голова району, в тому питання, що думає мер міста. На апаратній нараді, от яка була цього понеділка, була озвучена і поставлена задача, ну, по-перше, розробити графік проведення весняної толоки. У нас з цього приводу завтра нарада, ми там вже пропозиції готуємо, кожний район там по комунальним підприємствам, там місця, де це буде проводитися, всі там організаційні питання будуть узгоджуватись. А по-друге, адміністрації району отримали завдання провести, ну, роботу, бесіди з приватним бізнесом, там магазини, кафе, ресторани, там, об'єкти торгівлі, щоб вони біля себе, ну, прилеглу територію після зими, після дощів, хоча їх було в цьому році не так вже і багато навесні поки що, але привели територію в порядок, тобто від листя, там, від всякого там сміття, яке накопичилось там в зимовий період.
Тобто місто стане чистішим.
Ну, я сподіваюся.
<laughs> Ми в цьому переконані. Добре, Олександр Дмитрович. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.
Вам дякую.
Дякую.